Подрузі й дружки, е, всім добрий день, привіт, привіт, добрий день. З вами Анта, а ви, очевидно, зі мною, за що вам спасибі. Е, як уже зрозуміло із назви відео і дати на календарі цього тижня я буду з вами ділитися процесом створення авторських валентинок. А ще поговоримо про це свято взагалі, бо от е, мені просто стала цікава історія розвитку і звідки взагалі прийшла така традиція з оцими сердечками, бо якось, не знаю, воно було і було ще зі школи, там е, постійно, постійно всякі там романтичні фільми, комедії показували на цей день, е, всі там щось одні одним дарували, але я ніколи не задумувалася, а, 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 а чого? <laughs> А чого так? Ой, і стільки-то років вирішила поресерчити і трошечки сьогодні вам також порозказую, щоб вам було також цікаво. Якщо вам подобаються бесіди і малювання, то ви отут, от, от прям там, де ви є, то ви за правильною адресою. <laughs> Ви за правильною адресою на моєму ютубчику. Дякую, що підписуєтесь, що лишаєте коментарі. Це мені дає завжди е, хороший настрій, більше натхнення і мотивацію ділитися щотижневими відео про творчість. Малюю арти сьогодні на планшетику в Procreate, але не поспішайте, будь ласка, мене звинувачувати в бездушному діджиталі, тому що це лише заготовки. Я просто трошки економлю на матеріалах і швидкості, хах. Потім я все по-чесному перевожу в традіж, я роздруковую, буду вирізати і клеїти, буду вам показувати відеопруфи цього офігенного цікавого процесу. Um, і буду навіть причіпляти стрічечки і стразики, щоб виглядало прям fancy і прям дорого-багато. Так що все вийде цілком душевно, <laughs> як то кажуть, trust the process. Десь тиждень тому я пригадала, що наближається це свято, благо обвішані сердечками вітрини не дали б мені забути про це в будь-якому випадку. Взагалі, знаєте, е, в цьому капіталістичному світі нам з вами навіть не треба вести календар. Вам кожен, блін, ларьок на районі завчасно верещить усім своїм видом, що наближається якийсь двіж, чи то Геловін, чи то якийсь Різдво Новий рік, чи то якийсь оцей от ваш День Святого Валентіна. Е, клас, клас, е, не потрібні додаткові ремайндери. І от мені щось згадалося, як я в школі дарувала валентинки подружкам із класу, бо, ну, якось, не знаю, знаєте, з хлопчиками воно не дуже у мене тоді було особисто, та, якщо чесно, у інших теж. Тому що, ну, хлопці, навіть якщо їм там хтось подобався, та, в класі там, чи на паралелі, е, ну, хлопці у нас якісь були дуже сором'язливі, чи, не знаю, навпаки, такі супер е, мужчинські мужчини, е, хлоп, хлоп'якові, хлоп'яки, хлопи. Е, Коротше, мейлімени, <laughs> маленькі мікро-менлімени, знаєте, такі е, мужицькі мужики е, з маскулінністю в тринадцять років е, в сьомому класі чи в шостому, чи коли, скільки там. В якому ти класі, коли тобі, типа, тринадцять років? Я не знаю, я не вмію рахувати цифри. Якби я е, уміла рахувати цифри, то я б не картинки малювала, а, не знаю, строїла би ракети в космос і досліджувала би цифри. Я б досліджувала цифри. Я б така: добрий день, я Анта, дослідниця цифр, ось таким займаюся. Але, але ні, як, як ви бачите, це не моя стихія. Я вам про щось розказувала і відволіклась. Да, коротше, про валентинки в школі. Ой, цей підлітковий крінж, підліткова романтика. Давайте про це поговоримо, звісно. Ну, коротше, да, у нас в основному дівчата дівчатам просто дарували якісь валентинки, е, іноді анонімно, іноді не дуже, просто для того, щоб, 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 до речі, не знаю, щоб що, е, просто так, е, щоб потішити одна одну, бо хлопці не займалися такими штуками, е, може, це принижувало їх хлопчачість, хлоп, хлоп'яковість. I don't know. Така теорія є. <laughs> Я тут ще, знаєте, фоново перечитую Гаррі Поттерів. Це окрема довга історія, але отак зараз таким займаюсь по вечорах. І зараз перечитую «Таємну кімнату». Там є такий <laughs> епізод, якого немає в кіно, але, ну, в книгі, звісно, є. <laughs> Він дуже кумедний. Локарт, отой е, професор Арестович, знаєте, е, на другому курсі запросив до Дня Святого Валентина е, карликів в костюмах херувимів, які ходили по школі і вголос гучно співали всякі віршки вітання. І Джинні <laughs> такого відправляла Гаррі Поттеру і спозорила його прямо на всю школу. Е, капець. Ну, це, знаєте, тема шкільники і романтика, це, правда, дуже <laughs> ніякові зазвичай історії. І що в Гоґвортсі, і що в моїй е, середній загальноосвітній школі було біля В Д Н Г в місті Київ. А зараз буде вам познавательний контент, таке «Did you know?» <laughs> Чи ви знали історію цього свята взагалі? Того, що я ні. <laughs> Я не знала. Е, я пішла спеціально, подивилася відоси е, інших людей, <laughs> які про це розказували. Е, і це було цікаво. Якщо от ви теж не знали, то щас і вам розкажу. А якщо ви знали, то все одно послухайте. Ну, що, що, а чо ні? Е, ви ж тут, ви ж тут уже і так сидите. Боже, в мене такий хороший настрій, коли я вам записую оцей відос і цей закадровий голос. Я така хе-хей! Аж не знаю, може, чи, чи ви чуєте в інтонаціях. От, коротше, коли я е, заряжена, бадьоренька і в гарному гуморі, у мене от така інтонація в голосі, а не оце от меланхолічне, як завжди. Бе-бе-бе. Anyway, anyway, е, про свято. Да? Розказую про свято, шановні. Початково е, це було свято на честь плодючості і шлюбу у язичників. Називалося Ой, Боже, називалась Луперкалій, прости господи. І там творилась насправді, ну, як це і зазвичай буває у всяких язичників, якась повна жесть. Ну, мало того, що вони приносили в жертву тварин, так ще потім обмазували голі тіла кров'ю з гарячої плоті. Ну, такі, знаєте, typical язичники behavior. І як ми від цього докатилися? <laughs> Як ми від цього дійшли до рожевих сердечок і конхветів Рафаелло? Ну, well, людська культура, як ми бачимо, за століття плину часу виробляє дуже динамічну еволюцію, скажімо так. Є декілька версій, як цей звичай потім перемінили на честь святого Валентина. Ну, так, начебто, наприклад, звали священника, який вирішив таємно одружувати солдатів. Бо, ну, коротше, така ситуація склалася, що тамтешній імператор Клавдій чи не Клавдій, яка різниця, е, ну, коротше, е, головний у них там такий був чувак е, в Римі, як завжди, бо все, що було давно і в легендах, то часто бувало в Римі, як ви знаєте. А, коротше, цей імператор такий був супер е, войовничий, такий будем воювати, і мені треба солдати, і на солдатів мені треба молодих чоловіків. І щось він собі понапридумував таке, що, типу, тян не потрібні, і солдати без шлюбу воюють е, більш зосереджено і не будуть відволікатися на оці всі ваші стосунки, шури-мури е, і, і, і спілкування. Розумієте? От. Е, і заборонив е, шлюби. А той, е, що був Валентином, е, вирішив, що, що шлюби можна, і в секреті від усіх е, одружував е, солдатів. От, от така е, історія. Отак. Е, в Європі ж перші Валентинки почали з'являтися десь в п'ятнадцятому столітті. Там також був е, свій інший чувак, герцог, якого посадили на десять років тюрми, і він посилав своїй жінці Валентинку. Ем, також існували всякі прикольні гадання, типу писати імена, кидати на гадання в мішечок і рандомно тягнути лотерею, кого витягнеш, той і буде твій суджений. Ну, а у англічан взагалі, типу, кого першим зустрінеш на той день, той і твоя доля. Е, все класно в Італії, е, класно і базовано. Коханим дарують солодощі, відсипав конхветів і порядок. Все, готовенький подаруночок. Взагалі ставлення до цього свята може бути дуже різним. Іноді у мене е, в попередні роки воно викликало якесь таке легке роздратування або просто байдужість. Але в цьому році от настрій видався хорошим, привід всіх вітати навколо теж маю. Е, тому, <laughs> тому ще і такий малесенький е, вирішила зробити собі поштовх до е, малювання.
До вирізання, до склеювання валентинок листівок. Я таке не дуже часто роблю. І мені хочеться розбавляти свою основну роботу і замальовки у скетчбуках, всякі стадіки і робочі проекти, ну просто такими м, прикольними штучками. Е, хтось може вважати, що це тупо капіталістичний день і привід для того, щоб повитягувати гроші на подарунки і всякі покупки. Хоча я дуже люблю робити подарунки, навіть більше, ніж отримувати подарунки. І мені просто буде радісно зробити таку приємність близьким мені людям, навіть без якогось романтичного підтексту. Помалювати це все було дуже чоловим процесом. Я користалася інструментом симетрії в редакторі, і що дуже пришвидшило процес. І я взагалі не згодна з ідеєю закарбувати правилом чи законом те, що композиція у всьому має бути динамічною і асиметричною, бо симетрія – це нудно. Ну, може, ви просто щось таке чули, тому я про це говорю окремо. Всі діди в художніх школах мені завжди кажуть, що типа, ні, композиція не може бути симетричною, якщо ти будеш робити симетричну композицію, то приїде, я не знаю, поліція композиції і посадять тебе в тюрму, просто в Азкабан тебе заберуть, понімаєте, от таке станеться. Не станеться, окей, якщо хтось вам заборонятиме, то, як завжди, я вам дозволила. Я ваш, е, знаєте, така художня індульгенція на всі штуки, до яких у вас лежить душа і серце. Якщо вам хтось буде казати, що таке нельзя, кажете, Анта дозволила. І все, всі розборки я беру на себе. Просто fight me, абсолютно. Ну, я дуже сильно люблю симетричні графічні роботи, якісь там рамочки і витинанки. І хай собі хто що, як хоче, так і думає. Але я просто дуже задоволена тим, як у мене ці штучки повиходили. Я хотіла зробити ще в дизайнах якісь елементи, які б асоціювалися, можливо, з вайбом і вподобаннями кожної, хто отримує свою валентинку від мене. Ну, я ще не подарувала, <laughs> поки я це все монтую і роблю відос, я ще, звісно, не подарувала, і я не знаю їх реакції, але я сподіваюся, що це буде мило і приємно для них. Класно дуже робити подібні подаруночки, хоч на свято, хоч, хоч і не на свято. Приводу порадувати когось, хто поруч зі мною, мені здається, дуже, дуже важливо і цінно. І вас теж хочу надихнути робити таке, особливо, як я думаю, ну, раз уже ви на моєму каналі і дивитесь це все, і слухаєте, то ви теж творчі люди і можете робити якісь штучки своїми руками. Знаєте, як в дитинстві, коли ви на день народження мамі і папі зробили поділку і такі: мама, дивись, це для тебе, це уточка із шишок. А мама така: боже мій, ти дуже-дуже талановита дитина у мене.
Який кошмар. І потім ставить цю уточку на шафу. Але, ну, знаєте, у мене в тому числі із таких уточок, із шишок почало формуватися е, бажання чимось займатися. Е, хоча це така трохи сумна історія, бо в підлітковому віці я навпаки не займалася практично творчістю, відмовлялася і морозилася робити всякі стінгазети і поділки, і не могла ніяк доздавати завдання із малювання і трудового навчання в школі, але це, як я сказала, <laughs> історія на зовсім, зовсім інший раз. Я часто навіть більш цінними от відчуваю не стільки дорогі за вартістю подарунки, а те, що людина зробила сама. Ну, по-перше, це рідко буває. А по-друге, я завжди думаю одразу про те, що воно їй коштувало зусиль, натхнення, праці і часу. А це, ну, насправді, я думаю, що це саме цінне, що у нас з вами є. Ще по процесу. Не сприймайте, звісно, весь цей відос як туторіал, бо ви можете робити все повністю ручною роботою, або ж навпаки тільки в діджиталі, а потім скинути комусь віртуальною листівкою, або просто запостити в своїх соцмережах. Я ж, закінчивши малювати, зганяла ще в магазин за арт-саплайзами, купила кольоровий картон, стрічки і стразики. Листівки роздрукувала на простому кольоровому друці, вони вийшли кожна за розміром десь близько а п'ятого формату. І не дуже маленькі, і не геть величезні. Я ще поробила такі отвори для стрічок і бантиків, щоб можна було їх повісити, наприклад, ну, бо я знаю, що мої besties, як і я, люблять вішати красиві принти і арти, і всякі штучки в своїх майстернях на стіни і над робочими столами. Отож, останній вечір я просиділа і повирізала роздруківки, потім склеїла і додала останні штрихи. Вийшла ціла пачка сердечок, і вони мені всі дуже-дуже подобаються. Сподіваюся, звісно, що отримувачі також порадіють. І слухайте, напишіть теж, чи ви робили якісь колись валентинки, ну і чи досі таким займаєтеся, чи може, блін, це, це я одна така додумалася витрачати свої найкращі роки життя на чергові поробки, і оце от <laughs> нема чим зайнятися, да, скучно їй, вона сидить і вирізає сердечки, молодець, молодець. Не щоби роботу нормально шукати, правильно? Угу. <laughs> І може у когось із вас є якісь цікаві спогади про це свято, може там з дитинства, зі школи, з підліткових років. Ну і хочете поділитися, то пишіть в коментарі. Ну і в завершення я б хотіла вас усіх привітати. Для тих, хто знайшов своїх партнерів, бережіть і підтримуйте ваші стосунки. Нехай з-поміж вас буде лад, повага і тепло.
Хто не має зараз стосунків, я вам нагадую, бо, ну, правда, я знаю, як ніхто, такий досвід і е, присутній часом сум, що іноді може надходити від самотності. Але втім, знаєте, що відсутність чи наявність пари не визначає людей. Ми всі цілісні самі по собі і завжди маємо шукати щастя в першу чергу в собі і в світі навколо. Плекайте почуття любові всередині себе, тому що вона завжди буде з вами. А тим, хто в розлуці зі своїми близькими через війну та інші обставини, тримайтеся і не піддавайтеся смутку. Кохання – це величезна сила, яка може долати час і відстань. Я вірю, що ми всі заслуговуємо щастя і чогось приємного і милого, особливо у важкий для нас усіх час. Давайте просто так можемо лишити одні одним якесь таке анонімне привітання незнайомим людям в інтернеті. Знаєте, просто типа акт доброти на сьогодні. Якщо хочете, то напишіть привітання незнайомцям під цим випуском і почитайте, що пишуть інші. Сподіваюся, це підніме настрій і зігріє нас в ці останні тижні зими. Робіть більше творчості і добрих, щирих сюрпризів. Бережіть себе і свою творчість. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.